Дітки, ви знаєте, що багато ведмедиків живе у лісах. Я вже вам розповідала про кількох ведмедиків. І ось сьогодні я вам розповім казочку про ведмедика Медунчика. А називається казочка «Ведмедик і загублений рюкзачок». У лісі настав сонячний ранок. Звірята готувалися до великої подорожі на сусідню галявину. Там мали влаштувати веселий пікнік із іграми та танцями. Ведмедик Медунчик з вечора спакував свій рюкзачок, поклав туди бутерброди з медом, сік, плед і новенький блокнот для малюнків. Але вранці, коли всі зібралися біля ялинки, Медунчик раптом вигукнув: «Ой, мого рюкзачка нема! Я точно ставив його біля пенька». Він обіг свою хатинку, зазирнув під кущі, навіть перевірив дах. Нічого. Без рюкзачка я не піду, зітхнув Медунчик. Там усе найважливіше. Ми почекаємо, запропонувала лисичка Руся. А може, ми з тобою пошукаємо, запропонував їжачок Тімко. Але Медунчик раптом згадав, як жабка Квакуля вчора згубила лопатку, а він їй не допоміг. Ні, ідіть без мене, а я поки допоможу тим, хто потребує допомоги. І він справді допоміг хом'якові донести корзинку, навчив білченя зав'язувати рюкзак, підкинув зайчику яблуко, що закотилось у кущі. І так минув майже цілий день. Коли він повертався додому, біля пенька щось блиснуло. Його рюкзачок. Виявилось, він упав у траву і накрився листям. От так диво, зрадів Медунчик. Знайшовся, і день не змарнований. Того вечора він усе ж прийшов на галявину. Трохи пізніше, але з добрим серцем. Тому що, коли допомагаєш іншим, твої речі теж знаходяться.
Добро завжди повертається.